Мене звуть Імран Усеїнов, і я перша дитина в своїй родині, яка народилася в Криму, а не в засланні. Моя бабуся була дванадцятирічною дитиною, коли її вислали з селища Маркор Бахчисарайського району і вивезли на Урал. Мого дідуся ще в період німецької окупації забрали в полон до Німеччини. І коли він повертався, він не зміг повернутися до своєї батьківщини, до своїх рідних, а повернувся одразу в заслання. В засланні народилися мої батьки, мій старший брат і моя сестра. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році вони переїхали до Криму і намагалися, не дивлячись на всі труднощі, вибудувати свій побут вже на своїй батьківщині. Мою маму не прописували через те, що в неї не було офіційного працевлаштування. А в той, в той же час їй не давали роботу через те, що в неї не було прописки. Таким чином радянська влада вставляла палки до колес кримських татар, які їхали до свою батьківщину, щоб жити. Кожного року ми з родиною ходили на мітинги, які проводили на площі кожного майже міста. І, звісно, збиралися всі в столиці Автономної Республіці Крим в Сімферополі на площі тоді ще Леніна. Багатотисячні мітинги, кримські татари, ходи по вулицях міста з гаслами «Міллет Ветан Къырым». І зараз я вас запрошую на онлайн-мітинг, де ми будемо говорити про геноцид кримськотатарського народу, про вигнання і про боротьбу, яка досі ще триває.